Я знаю, що багато чого не можна казати. Ми не просимо вас видавати військові секрети, які би допомогли ворогу. Чому так довго ми виготовлювали балістичні ракети, про що вчора президент заявив, і цю саму ракету-дрон «Паляниця»?
Це не те, що довго, навпаки. Ви знаєте, інвестиції у військове виробництво – це дуже-дуже конкурентний ринок. Я зараз не говорю про повномасштабне вторгнення. Україна чомусь протягом, ми можемо про це говорити багато, я про це, до речі, неодноразово казав, що треба було трошки інакше свою суб'єктність реалізовувати, коли Україна стала незалежною, треба було відразу вводити кордони, шукати ринки збуту, не втрачати ті позиції, в тому числі на збройному ринку. Україна в топ-10 країн була тих, які виготовляють зброю. Але, на жаль, при певних, там, скажімо, політичних розкладах, при певних президентах все це вмирало. Ну, тобто, я розумію, що частково там були зацікавлені росіяни, і не тільки в підривах складів зі снарядами, а також
Частково американці. Не будемо.
да, їм потрібна була демілітарна зона, всі ж вважали, що кінець історії, тобто вмер Радянський Союз, ніяких воєн в Європі не буде, і тому треба менше-менше виготовляти зброю. І взагалі бажано, щоб не було в топ-10 якихось країн, які можуть конкурувати. А інвестиції у військове виробництво треба робити великі, ну, щоб ви могли там пропонувати якісь нові зразки високотехнологічної зброї. Це не там процес, коли ви там $100 вклали і отримали конкурентну зброю.
Звісно, це одна ракета коштує 300-400 тисяч.
І от дивіться, Україна втрачала військове виробництво. Просто втрачала. Протягом десятиріч. Це навіть не питання з 2014 року. Це питання до 2014 року. Після 2014-го були якісь програми, які мали б активізувати все це, але не було комплексного підходу. Дронового виробництва як такого не було. Воно сьогодні з колес будується. Це роблять і приватні компанії, і державні компанії дуже інтенсивно. І сьогодні за рахунок дрону, як такого, різних модифікацій, Україна, ну, має певну перевагу в деяких напрямках.
Непогано працюють, власне.
Що стосується ракети, ракету балістичну, ну, зробити вкрай складно. Це зовсім ти не можеш отримати готові регламентні документи, інженерну складову, тому що це ліцензії. Ти це не отримаєш. А я ще раз підкреслюю, Росія дуже активно інвестувала гроші в те, щоб вбити наші КБшки, ну, конструкторські бюро, не тільки Росія. І знову ж таки, у нас було дуже багато людей, які хотіли отримати тут і зараз прибуток. Ну, тобто, віддайте цю документацію, і ви зразу будете мільйонером. Так робили. От тут ми повертаємось до правоохоронної системи. Хотілося б, щоб вона все це відновила, всі кримінальні справи відновила. І ми з вами будемо бачити прізвища людей, які привели до занепаду нашої системи військово-промислового комплексу.
Нова балістична ракета 500 плюс кілометрів.
600-700, як президент сказав. Але я
Тобто до Москви чуть-чуть не долітає.
думаю, що це все питання, які ми з вами побачимо, коли вони будуть ефективно працювати.
Реалізації.
Тому що вчора мені дуже подобалась фраза: не треба говорити про Кримський міст, треба спочатку зробити, а потім говорити. Отак, здається, от Курська операція показала. Так, можна говорити з точки зору якихось загальних речей, що ми там не будемо розмінювати.
Ну, ми це вже пройшли в 22-му році.
І це було правильно, тому що, дивіться, в 22-му році тут треба не путати одне з іншим. В 22-му році, коли ви говорите, що про дуже такий потужний інформаційний фон щодо контрнаступу, так а в цьому інформаційному фоні не було конкретики. В цьому інформаційному фоні просто хочеться, щоб ті, хто планували операцію, яка була невдалою, перестали перекладати це на людей інших, тому що інформаційний фон контрнаступ – це була потреба з точки зору психологічної готовності України усвідомити, що вони можуть атакувати Росію, знищувати і перемагати. Це зовсім інше завдання. Ніхто ж не казав, на якому напрямку буде, яка кількість буде задіяна. Тому не треба казати, що контрнаступ провалився, тому що ви багато про нього говорили.
Ні, я так не кажу, так кажуть інші.
Ні-ні, я маю на увазі, да, я ж про інше. Це в цьому то й проблема. Якраз таки тоді, для того, щоб підняти оцей психоемоційний стан України, щоб Україна в себе повірила, а крім України, щоб і партнери повірили в це, потрібно було масштабно говорити про готовність контратакувати. І тоді, так само, як і з Курською операцією, не було жодного слова, на якому напрямку, в якій кількості, хто буде це робити, як це буде робити.
Але на півдні нас чекали.
Тому ніякої інформації не було.
Я зробила багато інтерв'ю з бійцями тої бригади.
А дивіться, а південь, Запорізький напрямок, тоді ж були очевидні напрямки, де це мало відбуватись. Але ви знову ж таки, навіть коли ви робили інформацію, якщо буде 10 різних бійців з різних бригад, то все рівно не зрозуміло, де будуть основні удари.
Було більше.
І тому з точки зору психоемоційного навантаження це було правильно, тому що воно, я нагадаю, в якому шоковому стані тоді була Російська Федерація. І якби було правильне планування, я не аналізую, це не моя компетенція, да, це військові, експерти мають, але інформаційно це було правильно, тому що це був зовсім інший емоційний фон. Готовність перемагати була. Курська операція дає таку ж саму готовність, але про неї також ніхто не говорив. Але сама операція вже йде, і вона дає очевидне відчуття, що, по-перше, війну можна перенести в повному обсязі на територію Росії, що Росію знову ж таки можна перемагати, що в Росії немає ресурсів, так як про це всі говорили, що там просто тотальна перевага в ресурсах, що Росія не може приймати швидкі рішення, що Росія знову шокована. Це все наслідки ефективної інформаційної кампанії, коли вже йде ефективна логістично-військова кампанія на території Росії.
І тому тут треба спокійніше до всього цього ставитись. Але щодо паляниці чи будь-яких інших балістичних ракет, чи дронів і так далі, будемо використовувати, будемо бачити їх ефективність, і якщо кількість буде потрібна, тому що у війнах високої інтенсивності і масштабу роль відіграє саме кількість. Ну, вони високотехнологічні мають бути, тому що вони тоді будуть давати результат дуже крутий, але їх має бути багато. Тобто одна, дві, три ракети ми зможемо з вами сказати «Вау!», але це не буде вирішення фундаментальних завдань, які стоять перед такого типу ракетами. Які фундаментальні, дуже коротко, завдання? Дивіться, це ж не про Кримський міст,
Ні, ви можете й довше, в мене час є.
це про інфраструктуру, наприклад, яка дозволяє Росії використовувати стратегічну авіацію.
Тобто їхні військові аеродроми.
Перш за все. От дивіться, в них є два інструмента, я про це вже неодноразово казав, два інструмента ведення війни, які впливають на психоемоційний стан наш і наших партнерів.
Мурман, той самий Мурман, так.
Перший – це стратегічна авіація. Це удари ракетами, 127 ракет, наприклад, остання така масштабна атака. І для того, щоб це припинити, і тоді Росія, якщо вона це втратить, ну, я, чесно кажучи, навіть не розумію, як вони будуть там щось говорити вже. Ну, тобто, от для вам треба знищити от всю цю інфраструктуру. Чому знищити і чому це можна зробити? Тому що відновити літакобудування в вигляді Ту-22, Ту-160, Ту-95 неможливо.
Стратегічні, так.
Якщо ви знищуєте ці літаки, у Росії їх більше немає. Вони їх не відновлять, виробництво не відновлять. Все, крапка. Таким чином, ракети мають тут працювати. І таким чином було бажано, щоб наші партнери це усвідомили. Просто знищуємо, дивіться, або ви збиваєте ракети над нашою територією, або ви даєте нам набагато більше систем ПРО тих же Патріотів, ще там 15, ну, умовно. Або ми знищуємо стратегічну авіацію на території Росії.
Ми обрали третє.
Три інструменти.
Ми обрали третє наразі.
Я б, звісно, синхронізував це все.
Ну, звісно, вкупі. Але так як в нас поки тривають дискусії,
Але так, і для того, щоб знищити цю авіацію, з урахуванням того, що її ж теж там, ну, маскують, перевозять, передислоковують і так далі, вам потрібен не одна паляниця, а сотня. Ну, чи Storm Shadow, ну, чи ATACMS відповідної дальності в певній кількості. Друга складова, ще більш зрозуміла, це тактична авіація, це всі ці керовані авіаційні бомби. Якщо рік тому Росія, скажімо так, активно використовувала артилерію, вона сьогодні її використовувала, вона набагато менш, ну, руйнівна, ніж керована авіаційна бомба.
руйнівна, так, КАБ 500 кілограм, так.
Так. А сьогодні вони використовують оці всі фаби. Знищувати треба по лінії фронту. А для цього, знову ж таки, фронтові системи ПРО, для цього ж багато авіації, багато. Багато – це не 6 чи 5 літаків. Багато літаків. От це все потрібно вирішувати. І для мене головне – це ж не емоція, математика. Я досі не можу от просто повірити, що дорослі люди в низці країн не вчили математику. Оперують все своє життя і роблять кар'єру на емоціях. От вони виходять, кажуть, Росія дуже потужна, ми боїмось, давайте закінчувати. Давайте ви не будете ескалювати, давайте ви не будете атакувати Росію. Я не можу зрозуміти це. Їм було б бажано, безумовно, десь там поспілкуватися з сімейним психоаналітиком, да, але я не можу зрозуміти цього.
В комфортному офісі.
Дивись, все ж очевидно. Математика чітко говорить, можна знищувати, можна воювати, можна переносити війну, можна прибрати дію кабів, можна знищити стратегічну авіацію. Чому ви хочете програти війну, яку можна виграти? Я не можу зрозуміти, хто цих людей виховував, як батьки виховували. Говорять, ти виходиш на вулицю, ти йдеш з потенційною дружиною, до тебе підходять два гопніка. Ти займаєшся тейквондо, ти вмієш битись, і ти стаєш на коліна перед ним. Тим більше, що ці два гопника можеш покласти там за 36 секунд. Чому ти стаєш на коліна? Я хочу це зрозуміти, хто в тебе так виховував? В тебе дружина стоїть поряд, майбутнє, безумовно. Вона все рівно буде твоєю дружиною, тому що їй байдуже, що ти не можеш захистити її від дії якихось примітивних людей. Але чому ти приймаєш рішення здатись, коли ти виграєш? Що це таке? Математично ти краще підготовлений, математично в тебе є всі необхідні навички, математично ти маєш волю і так далі. Чому ти здаєшся? Оце те ж саме, що ми сьогодні бачимо в цій війні. Є розуміння, як знищувати, є розуміння, яка кількість має бути. Є ця кількість. Є розуміння, які виробництва мають бути пріоритетними. Є розуміння, що треба робити з дронами, як треба перебудувати систему ребів. Все це є аналіз війни. І ви все рівно хочете здатись. Я не можу це зрозуміти.